У загальноосвітній школі номер 3 на семінар збиралися директори шкіл міста. Вони обговорювали тему співпраці школи, сім'ї та громадськості у формуванні і вихованні здорової, всебічно розвинутої особистості. Колектив навчального закладу має в цьому напрямку певні напрацювання і хоче поділитися з іншими школами. Серед запрошених на захід і знімальна група нашого телеканалу.
Це плановий семінар директорів шкіл. Третя школа вже давно працює над цією темою. Тому у інформаційно-методичному центрі вирішили, що колективу є що показати керівникам навчальних закладів міста. А очільник структури управління освіти Уляна Волощук впевнена, що без співпраці освіти, сім'ї та громади неможливо виховати молоде покоління.
Тема семінару сама по собі виникла, і ми поважали, що вона буде актуальною. Значить, це тема співпраця школи, сім'ї і громадськості у вихованні і формуванні здорової, всебічно розвиненої особистості. Тема актуальна, я думаю, що ви зі мною погодитеся, адже сама школа сьогодні, в сьогоднішніх умовах, не може виховати без допомоги батьківства, громадськості всебічно розвинену особистість. Тому у кожній школі є свій досвід, свої напрацювання, і сьогоднішній семінар дасть позитивну, я думаю, динаміку навіть в цій темі, в формуванні цієї теми, тому що кожен директор, кожен педагогічний колектив має свої напрацювання і свій досвід.
На початку семінару директори шкіл переглянули фільм про навчальний заклад, відвідали уроки та тематичні заходи. Директор третьої школи Любов Бежук зазначила, що вона рада поділитися своїми напрацюваннями у галузі виховання школярів з колегами, а її заклад пишається рівнем семінару.
Для нас це дуже престижно, ми розуміємо рівень цього заходу. Нам довірено чи доручено сьогодні поділитися досвідом у тій справі, яку ми знаємо, над якою ми працюємо, над проектом «Школа-родина». У нас буде обмін досвідом, я буду презентувати, власне, цей проект колегам своїм. Ми будемо обговорювати ті уроки, які відвідали. Щось, напевно, мені підкажуть, щось десь, може, комусь щось сподобається, то запозичать. Буде в нас також проведено тренінг психологічний, професійне зростання керівника.
Перед обговоренням та круглим столом керівників шкіл запросили на позакласний захід. Його провели спільно з вчителями, учнями та батьками. Дійство назвали «Кину кужель на полицю, сама піду на вулицю». Хлопчаки та дівчатка співали українських пісень та переповідали історії життя історичних персонажів. Богдан Малецький, Андрій Гаращук. Програма «Події НТК».
Якось вона буде, поскубаю вороня, ще й перина буде.